Привіт, шановні глядачі каналу Dmytro News, Супер Бліц, інтерв'ю з Ігорем Лапіним. Вітаю, друже.
Привіт, друже.
Буквально п'ять хвилин у нас є, і в нас такі новини, там от з Херсонщини доходять до нашого.
Жести доброї волі.
Да, що, а, а що це таке? Це жест доброї волі, там кажуть, що пастка. Потім ми бачимо, що вже на мапах відображено, що Снигурівка вже наш. Будь ласка, от коротенький коментар, що ми чекаємо е, реально від цієї ситуації?
Давай так, на цьому плацдармі, я говорю зараз про правий берег, було там двадцять плюс тисяч рашистів.
Так. Угу.
З обрізаною логістикою, з обрізаними поставками палива, продовольства, артилерійськими і так далі.
Угу.
Да? Тобто ми ж мости то б'ємо хамерсами, переправи нищимо і так далі.
Ну так.
От, звичайно, їм там було досить важко. Але я завжди казав, що заходити з, з боями в лоб в місто, це нам буде дуже важко, тому що дуже великі втрати будуть.
Ну так, так, це непросто.
Тому у цій ситуації я говорив, що цього робити не можна, ну, з боями заходити, тобто це, ну, досить важко. Хоча, з другої сторони, можливо, є плани командування ще краще, ніж я собі міг там придумати щось.
Ну так, таке може бути.
От. Але що, якщо дійсно росіяни будуть виходити зараз з правого берега, я думаю, що якісь там передягнені, те, що зараз розвідка повідомляє, передягнені будуть все-таки чіплятися в міських боях, щоб показати на Заході скрізь картинку, як місце населення противостоїть фашистам, нацистам.
Тобто російська армія перевдягнена на е, українських місцевих.
Так, ну вони ж ніколи цього не цуралися робити, ну давай пригадаємо ен ка ве де і все інше, тобто в часи Другої світової війни.
Угу, угу, угу.
Отже, це одна історія. Друга історія – це та, що мене більш насторожує. Значить, якщо вони все-таки виводять тих двадцять плюс тисяч на лівий берег, а там ще сидить стільки само, ну бо це ж плацдарм великий.
Угу, угу. Ну, великий, так.
От, тобто, в них виходить, що? В них з однієї сторони, якщо так дивитися в напрямку на Запоріжжя, да, з лівої сторони в них Дніпро, з правої сторони в них Марік, ззаді в них Крим, і в них остається Запоріжжя. І це може бути формування кулака, ударного кулака по наступу на Запоріжжя.
Це ущільнення фронту, про яке ти кажеш, да? Що їх стає більше концентровано.
Це вони просто-напросто зараз, виходить, їм нічого не загрожує через Дніпро. Ну, мости ж підірвані, вони дорвуть їх, грубо кажучи.
Угу.
І в них, виходить, зліва, справа і ззаду в них безпека.
Угу.
І вони можуть використати цих сорок тисяч в напрямку на Запоріжжя. І це треба також враховувати. Я не кажу, що там відбудеться, але тим не менше. Другий момент, вони зможуть з лівого берега робити вогневий контроль артилерією по місту, по Херсону.
По Херсону саме. Угу, угу.
Знову ж таки, тобто оці всі речі, я думаю, що наш Генштаб розумний, він враховує і має розуміння, що відбувається. Ну і третій момент, ну я мало вірю в те, що вони все-таки, будучи всі отих сорок тисяч на лівому березі, далі, ні, ні, ну втікти вони не втічуть, але далі будуть кошмарити нас тим, що вони там підірвуть Каховську ГЕС і дружно потонуть.
Взяли і втекли.
Ну так, да, бо той берег якраз і нижчий.
Нижчі, нижчі, да, і відріжуть, геть, забудуться тоді вже про воду в Крим.
Так.
Тому я думаю, що ці кошмарення в них якраз таки припин, припиняться. Ну, така історія, тому ще раз наголошую, це мої думки, якщо ми говоримо зараз суто про Херсон, але це треба враховувати, ну, тому що це є.
Угу.
Десь так.
Ну що ж, насправді, шановні глядачі, ми, звісно, що радіємо таким новинам, які ми бачимо, але, як кажуть, багато військових, і бачите, пан Ігор також долучився, бо твої, в принципі, твої, твоя аналітика, вона також співпадає з військовими, що ми побачимо по факту. Друзі, побачимо по факту.
сто процентів.
Дякую, друже. Ігор Лапін на прямому на розхват, і зараз він піде до Альони Курбанової. Дивитесь другу, другу серію на Курбанова Лайф.
Началось.
Підписуйтесь на всі наші канали. На Dmytro News не забувайте ще і ставати на Patreon в чергу. Дякую. Да.
Слава Україні!
Героям слава. Пока-пока.